Під час дискусії з деякими українцями вони малюють досить похмуру картину стану справ в українському оборонно-промисловому комплексі. Вони кажуть про корупцію, невігластво, бюрократію, повільність, кажуть, що а ворог робить все швидше. Так, дійсно, в українському оборонно-промисловому комплексі є всі ці проблеми, але не дивлячись на це, український ОПК продовжує динамічно розвиватися. І якщо ці зневірені українці не довіряють, наприклад, офіційним повідомленням про якісь досягнення українського оборонно-промислового комплексу, то цю інформацію про динамічний розвиток підтверджує і сам ворог.
Андрей Франович Клинцевич к нам присоединяется. Что думаешь?
Ну, режим Зеленского сейчас, конечно, нагнетает обстановку. Сегодня ночью у нас был один из самых массированных пусков беспилотников. Все-таки под атакой оказалось 12 регионов. Более сотни беспилотников было запущено. Перед нами это ставит сразу, ну, скажем так, две проблемы, два вопроса. Первое – это, на самом деле, динамично развивающийся военно-промышленный потенциал Украины. Все-таки беспилотники, они начинают клепать как пирожки, действительно. И если до этого речь шла там о сборке в подвалах FPV-дронов или еще что-то, то здесь они выходят действительно на промышленный потенциал. И вот так вот дальнобойными ударами или еще что-то вывести полностью всю эту историю достаточно сложно.
Тобто оборонно-промисловий комплекс України станом на 25 рік набагато потужніший, ніж був станом на 14 рік. Тобто відбувається дійсно розвиток оборонно-промислового комплексу України. Тобто це доводить мою тезу про те, що саме після 2014 року пішов розвиток України. Натомість з 91 по 14 роки, коли Україна була під впливом Росії, була на гачку Росії, на гачку дешевого газу російського, так? В цей період якраз відбувалося розкрадання армії, розкрадання збройних сил і відбувалося послаблення України. Більш того, те, що Путін і Росія домагається послаблення України, те, що Москві потрібна слабка Україна, це доводить і нова вимога Путіна. Останнім часом Путін що каже, що вимагає? Він хоче, щоб Україна скоротила свої збройні сили. Для чого? Щоб не мала можливість наступного разу відбити нову агресію. Отже, насправді Україна після 2014 року розвивається і розвивається досить динамічно. І це підтверджує сам ворог.